Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив про те, що ну, війна триватиме, поки ми не звільнимо Крим, і що це може статися вже е, за півроку. Це доволі оптимістичні прогнози, які ми і раніше чули від е, перших осіб держави, скажімо так. Міністр оборони України також сказав, що, я думаю, ця війна скоро закінчиться. Звичайно, хотілося б, щоб вона і не починалася, але особисто я вірю у цей рік як в рік перемоги. Ну і розмови про те, що з Російською Федерацією ми можемо почати якісь перемовини, якщо повернемо Крим. Наскільки це все реально, що ви можете про це сказати? І тут питання в тому, що, зокрема, від президента Володимира Зеленського ми неодноразово чули про те, і в нас є про це так, закон, ну, документ, що говорити з Путіном ні про що ми не будемо, ніякі перемовини неможливі. То, можливо, в нас є інформація про те, що Путіна скоро замінять і якимось чином ці процеси так запустяться, що відомо?
Ну, я не знаю, що ви берете людей, які не мають ніякого відношення взагалі до системи державного управління, не займають жодної державної посади і починаєте їх в якийсь спосіб трактувати. Я не знаю, це може нова журналістика така з'явилася у нас. Я можу сказати, що е, треба дуже уважно дивитися на нормативно-правові документи, які є в державі. І те, що стосується міжнародного треку, те, що стосується е, позиції відносно військової компоненти, я хочу сказати, що у нас є Конституція, там чітко визначено, хто цим питанням може займатися. Є президент країни, верховний головнокомандуючий Збройних сил нашої країни. Крапка. Решта висловлювань, якісь там думок, якихось там шеричей, вони до цього не мають ніякого відношення. Так само, як деякі діячі починають заявляти, коли у нас буде наступ, звідки він буде рухатись і багато, багато, багато інших речей. У нас є рішення Ради нацбезпеки і оборони нашої країни, яке затверджено відповідним указом президента, де чітко вказано, що ніяких перемовин за ніяких обставин з Путіним, як з терористом номер один в світі, ніхто з нашого боку вести перемовини не будуть. І немає значення, це Крим, це Донецька або Луганська область, або якесь інше. Ми з цією мерзотою ніяких перемовин вести не будемо. Крапка. Тому що у нас є відповідний документ. Я хочу подивитися на тих людей, які будуть е, голосувати за зміну цього документу, тому що, дивіться, рішення Ради нацбезпеки і оборони, в який спосіб воно було прийнято, через відповідне голосування, я можу вам сказати, що жоден із двадцяти двох членів Ради нацбезпеки і оборони не був проти цього рішення. В який спосіб його треба відмінити, в той спосіб, який воно було прийнято. Я хочу подивитися на тих людей, які, по-перше, почнуть про це принаймні говорити. Ну це просто неможливо.
Те, що стосується ситуації, пов'язаної з тим, як ми далі будемо розбиратися з Росією, коли ми переможемо, це вже друге питання.
Я розумію.
Це питання сатисфакції, це питання компенсації, це питання реституції, багато-багато інших там зараз процесів, от які зараз в процесі наробок відбуваються. Ми дуже потужно працюємо на сьогоднішній день, те, що стосується нашої Генеральної прокуратури, всі збитки по всіх містах, всі втрати, які є, вони всі фіксуються. Єдине, що ми не можемо повернути, це життя наших людей. Це сама страшна катастрофа, яка у нас є. І коли кажуть, що з Путіним треба про щось говорити, дивіться, людина, на руках якої кров наших п'ятисот дітей, які він знищив під час війни, я не знаю, як взагалі з ним хтось спілкується. Це просто людожер, розумієте? І про що з ним говорити? Це просто терорист номер один в світі. От. Ота Аль-Каїда, чи як вони там звалися, вони менше вбивали людей, от, тим паче дітей. І після того з ним вести якісь перемовини, про що? Нам треба тільки перемога.
Е, Я розумію, про що ви говорите. Тут єдине, що ну, ми, ми намагаємося випадкових людей не цитувати, а ті, хто з'являються в єдиному марафоні і чиї цитати подають якимось чином, ну, ми до них також звертаємося. Е, Тому ось ці всі заяви про те, що перемога швидко буде і що вона настане, вони ж, знаєте, людей так, ну, люди просто на них емоційно реагують, вони чекають цього, ми вже всі хочемо почути, а якщо нам ще й кажуть там прям конкретно в місяцях, то ми вже готові вирахувати і сидіти чекати, що це станеться. Ви вважаєте такі заяви небезпечні?
Ми не можемо, ми не можемо з вами, я перепрошую, що я вас перебиваю, ми не можемо з вами сидіти і чекати.
Угу. Угу.
Такого не буде. Нам треба всім спільно працювати над цим питанням. Хто на фронті, хто допомагає волонтерською допомогою, хто допомагає працюючи, сплачуючи податки для того, щоб були гроші утримати всю нашу ситуацію. Ми маємо бути єдиною спільною спільнотою, єдиною великою родиною. Тоді у нас перемога буде набагато швидше. А сидіти чекати – це зовсім не про нас. І ми це з вами точно знаємо, тому що коли почалася активна фаза двадцять четвертого лютого, це те, на що розраховував ворог. Що ми злякаємося, що всі побіжуть з країни, от, що не буде керівництво країни знаходитись в Києві тощо. Але ми стали один до одного пліч-опліч, от, а те, що декого багато показують в марафоні, ну не ведіться на такі речі.
За останні два тижні.
Працюйте за, давайте, працюйте з офіційними документами, це буде набагато корисніше і коректніше.